Пінкевич Ярослав Володимирович народився на Волині. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчив середню школу. У вісімдесят третьому закінчив Тернопільський державний медичний інститут. вісімдесят третій — вісімдесят четвертий роки лікар-інтерн Харківської лікарні швидкої та невідкладної допомоги. вісімдесят четвертий — дев'яносто четвертий роки лікар-терапевт медсанчастини Ізюмського оптико-механічного заводу Харківської області. З дев'яносто четвертого року займається приватною медичною практикою. дев'яносто шостий рік у Тернополі відкрив медичний центр «Амбулаторна медична допомога», де працює дотепер. Післядипломне навчання. вісімдесят сьомий рік присвоєно першу кваліфікаційну категорію з терапії. вісімдесят восьмий рік курси «Мануальна рефлексотерапія вертеброгенної патології» на базі Львівського медичного інституту. вісімдесят дев'ятий рік курси з остеорецепції в Латвійському науково-дослідному інституті експериментальної та клінічної медицини. дев'яносто другий рік курси з гастроентерології в Харківському інституті вдосконалення лікарів. З чотирнадцятого березня дев'яносто четвертого року до двадцять третього червня дев'яносто п'ятого року навчання та стажування з мануальної медицини в Інституті післядипломної освіти лікарів Чеської Республіки, що у Празі. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік курси з вісцеральної терапії, місто Москва. дві тисячі восьмий рік присвоєно вищу кваліфікаційну категорію з терапії. дві тисячі десятий рік курси з вертеброневрології в Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького.